І так, цей момент е, я хочу продовжити трохи ем, то, що ми говорили про ринок нерухомості в Канаді. От, і підійти до того, що він має свою специфіку. У мене питання було, я не закінчив. Питання було, чим він відрізняється, наприклад, від американського. О, перше, треба розуміти, що американський ринок, він інший, тому що фінансування інше. І він побудований на інших трошки моментах. Два із них основні ці моменти, це такі, як, значить, перше, що треба знати, що у них йде фінансування вже після рахунок, після виплати податків. Ти можеш в затрати покласти свої mortgage і, свої виплати на будинок, і тоді далі вже йти по цьому шляху. Ну, наприклад, наприклад, у вас е, зарплата сто тисяч в рік, досить непогано в Сполучених Штатах. О, ну, є більше, але це гарна зарплата. І, і ви купили хату. І хата вам обходиться, скажімо, грубо чотири тисячі у місяць. Так? десять тисяч в рік ви десь отримуєте, скажімо, десять тисяч в місяць, менше трошки, сім-вісім тисяч. Хата вам стає, скажімо, три тисячі, половину. От. І скажімо, що у вас там ви внесли внесок добрий, великий, скажімо, що банк забирає у вигляді інтересу собі п'ятдесят відсотків, і, і ви маєте півтора тисячі, це у вас йде інтерес банка, а півтора тисячі йде виплата на хату. Значить, до цих півтора тисячі, значить, вони йдуть вперед податком в Сполучених Штатах. Це виходить в рік, кажуть, скажімо так, вісімнадцять тисяч, то від своїх сто тисяч віднімаєте, яких ви отримали, але податок там тридцять відсотків, скажімо, в Штатах в середньому, значить сімдесят ви маєте чистими на руки. Ну там ще може бути provincial tax, county tax, від, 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 від штата до штата, від міста до міста. Так, в Нью-Йорку там є в районі кожному ще свій tax, по-другому, в Лос-Анджелес там трошки по-другому, ну це не важливо. Груба така механіка, пояснення таке. І ви маєте вже з цих сто тисяч сімдесят тисяч зарплата. Це чисто, ви на них заплатили податок. Ви маєте сімдесят тисяч відсоток, сімдесят тисяч доларів американських у рік. Так? Но ви віддали банку, скажімо, вісімнадцять тисяч в рік. Так?
І значить, ну, тоді виходить так, що від, не від сімдесяти цих вісімдесят, цих вісімнадцять тисяч ви віднімаєте, не від сімдесяти тисяч, а від ста тисяч. У тебе, у вас йде в Сполучених Штатах передоподаткування. І виходить, от виходить, що ви платите податки цих тридцять відсотків з вісімдесяти двох тисяч вже, розумієте? Бо в ті mortgage гроші, які ви зразу після їх отримання віддали як інтерес банка, вони не оподатковуються. Розумієте, це в Штатах, це одна така головна, головна причина, головна, головна така відмінність. Ну, раніше там в Штатах теж було трошки по-другому, що так, і ти, якщо продаєш будинок, ти платиш, отримуєш трошки дорожче його продаєш, то ти платиш на нього податок. Е, ну, хай буде, ти купив будинок на, е, за триста тисяч доларів, виплатив його повністю, а продаєш там за сімсот тисяч, то ти платиш на, через двадцять років, то ти платиш на чотириста тисяч податок. Бо ти його, в принципі, не заплатив, це рахується твоїм доходом. Ну, але кажуть, якщо це робиться тільки вже зараз на другий, на третій house, якщо ти маєш, на перший це вже відмінили. Відмінили, мені здається, ще десь в середині вісімдесятих. Чи в кінці вісімдесятих. Зараз це вже нема цього таксу. Ну, якщо ти другий будинок маєш, то така схема працює, ти маєш заплатити податок. От. І в Канаді це ні. В Канаді ти виплачуєш будинок, ти маєш сто тисяч доларів канадських, в тебе так само, в тебе вже на сто тисяч, в тебе буде там погана шкала така, ну, то, то, то саме десь отримав тридцять відсотків, бо в Штатах від нуля ти тридцять відсотків платиш, а в Канаді, по-моєму, до двадцяти п'яти тисяч, до двадцяти, двадцяти п'яти тисяч, зараз двадцяти семи, я точно не скажу, але це не важно. Вони не оподатковуються. А потім йде двадцять п'ять відсотків до три, до, там, до, до п'ятдесяти тисяч чи до сорока тисяч, потім йде там тридцять п'ять відсотків, а потім там вже, після, по-моєму, після ста двадцяти тисяч йде, чи після ста п'ятдесяти тисяч йде п'ятдесят відсотків на все оподаткування, так? О, ну, але на ста тисячах, якщо ти будеш мати в канадських, то ти навіть, може, заплатиш менше податків, аніж у американських. Але якщо так рахувати. Так воно є. Але проблема в тому, що цей відсоток, він в Канаді також не оподатковується. Ти купив хату, в будь-який, в будь-який момент її продав, і, і ти маєш це твої гроші. Вони не оподатковуються, бо ти на них вже заплатив податок. Вони йдуть на кредитування хау, твого будинку, йдуть уже з, з грошей, чистих грошей, вже на які ти заплатив податки. Це відрізняє нас від американців дуже сильно. І Я не знаю, що лучше, яка схема, я не знаю. Але це відрізняється. Тому що по Штатах потрібно таке довге планування, і тому, ну, там ще клімат грає роль, чому вони будинки більше купляють трохи, чим у, в Канаді. В Канаді трохи краще, ніж Сполучені, добре капітально побудовані. Тому що в, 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 там йде кругом сайдінг, і в Сполучених Штатах сайдінг, оця бутафорія, і будинки, в принципі, зроблені з фанери всі. І горять, як сірники. Тому в Канаді теж вони зроблені з два на чотири, плайвудом, О С Б, але вони мають brick, вони мають великі протипожарні коди, там і, і ізоляція протипожарна, і там води багато дуже. Там, каже, що така одна божевільна країна є, як Норвегія, де такі сильні коди, і так важко добитися і побудувати по правилах будинок, і як Канада, ще є Бельгія, Бельгія, Норвегія. Так, другий ще момент, інший момент, який заключається в тому, що у нас е, mortgage береться хоч і на двадцять п'ять років, але він може мінятися. Ну, хай буде, ви взяли такі щасливі, от, наприклад, як я був. От я щасливий, взяв там за на один і шість, один і чотири відсотка під час ковіда такі mortgage і е, роздавали, можна було переоформити і схватили. Я не кажу там про flexible mortgage, я не кажу про, я говорю про регулярний е, fix mortgage е, на двадцять п'ять років. Fix rate, я говорю, fix rate. Ну, тому що якщо mortgage падає, то краще брати е, flexible, flexible rate. Тому що весь час буде знижуватися, prime у вас буде збільшуватися, виплати навіть ті самі будуть, але prime буде збільшуватися за рахунок процентної ставки падіння. Але знову це палка з двома кінцями. А якщо попадаєш на такий період, що mortgage йде вверх, то виходить, що виплачуєш просто більше. Тому ми, ми, ну це випускаємо flex, ми говоримо про mortgage, який називається Prime Mortgage, так? О, і ми говоримо про що? Про те, що він міняється кожних п'ять років. Кожних п'ять років. Взяв щасливий, взяв mortgage там на двадцять п'ять років піде один на ковід, під час ковіда хату купив по дурній ціні, <laughs> все, по такій завишеній, зараз в полтора рази ціна дешевша. Схватив її і взяв, mortgage був такий хороший, всі, всі хати купляли. Один і там п'ять, один і шість, один і вісім, один і чотири, так, я не пам'ятаю, який я свій був взяв, той щасливий був. Але діло в тому, що пройшло п'ять років і кредитна ставка у банки помінялася. Вам тільки канадський банк гарантує, гарантує, значить, п'ять років. Ну, а після цього, як ви платили, вам не потрібно там бігати і підтверджувати свою крати-, Як називається, креди, кредитоздібність. Ви автоматично, як я вже казав про це, автоматично він продовжується, цей mortgage. А ви маєте його виплачувати до цього всього. Але він з такого, такого, такого золотого один там і п'ять відсотків він у вас може от получитися, значить, сім відсотків. Що абсолютно міняє місячні виплати і може вас трошки screw up. Зробити вас дуже нервним і чувствувати себе дуже плохо. Ну, вам його продовжують, так? Ну, в таких відсотках треба розуміти, що колись давно, ще при царі там Тимка, mortgage і були вісімнадцять відсотків. Тоді в сімдесятих роках, в шістдесятих, вісімнадцять відсотків, відсотків, сімнадцять відсотків, чотирнадцять відсотків хороший mortgage. Я перший, коли брав, то у мене було сім і два. Ви розумієте? Коли першу хату купляв. А, ви розумієте, таких mortgage ів зараз нема і не буде. По причині того, що вони надавали цих mortgage ів під різні різні гарантії і так далі, що якщо вони піднімуть, всі почнуть хати продавати, ніхто не зможе оплачувати ці mortgage і, то буде тоді такий серйозний, не така housing crisis, як зараз, а буде серйозно, з банкрутствами і, і так далі. Воно вже зараз близько до цього. Хоча зараз mortgage десь чотири відсотки, відсотка, чотири і три, чотири і два, три і сім, отакий відсоток. Ну, три і сім, три і шість, це ти будеш щасливий, будеш танцює, якщо такий знайдеш, да? От, от. І так. Але в Штатах всього цього немає. В Штатах там дають mortgage на тридцять років. І ти взяв під час COVID. Ну, в них нема такого, як один і два. Якщо у нас один і два було, то в них може три відсотки, два і сім був вже класний mortgage на, на цей, на, на тридцять років. Ну, як ти схватив такий mortgage, ти, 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 йому, ти вже тобі гарантує банк на тридцять років. У тебе вже він буде такий два з половиною відсотка тридцять років. Ти вже собі голову не... Ну, коли він, якби він буде ще один відсоток, ти можеш заплатити якесь там fee, що теж не маленьке буде, як в тебе fix rate, не маленьке буде. <clears throat> Ти мусиш його заплатити, якась там компенсація, як там двадцять п'ять років лишається чи двадцять років лишається. <clears throat> Ну, ти захочеш вискочити з цього mortgage, ти маєш заплатити fee. Яке воно, воно таке досить. Ну, воно не дві тисячі, ви розумієте, може двадцять тисяч або тридцять тисяч, бо таке воно буде fee у Штатах. І, і ти вискакуєш з цього mortgage а. А так то ти щасливо собі йдеш. Ну, але у нас, як вони там стали чотири відсотки, в Штатах вони стали сім відсотків. Тобі ж ви маєте розуміти, через оцю всю гру і через всю трошки по-другому, у нас відсоток, як, на який ми платимо банку за, за рахунок того, що ми купляємо хату, mortgage і беремо, <laughs> він у нас завжди у два рази приблизно нижче, ніж в Сполучених Штатах. Це щось таке, що треба знати.
Але як я кажу вже, тако кажу, що потрібно досить розглядати, значить, купівлю хати, як, як це от будинок, там ми звели собі гніздечко, де наші там діти росли. Це все зараз нікого не цікавить, це воно не працює, воно ні на що не здібне, не похоже ні що. Хата – це всього лише інвестиція. І треба думати, що хату купляєш для того, щоб не зберегти гроші і не вилетіти куди. А діти ваші нікуди від... не дінуться. Як не зможемо платити хати, то будуть жити десь в зйомній квартирі. З вами будуть жити, нікуди вони від вас не будуть жити в маленькій зйомній квартирі, мати своїх дітей коло себе. Якщо будемо ж ми з вами шльопати губами і не думати про, про те, що фінанси це не є, це щось таке, як річка, ви розумієте, річка, яка тече. От. І треба плисти по течії і знати, яка глибина, яка, яка це, і, і не вихльопувати дуже багато на береги тої води. Оце це приблизно так фінансування, гроші і все. Бо, бо і чому хату потрібно купляти? Я пояснював вже ще зараз, я відступлю ще раз. Тому що мільйонна хата, потрібно down payment двісті тисяч, так? двісті тисяч тільки. Ви вкладаєте двісті тисяч, хай буде двісті тисяч. Ви її рентуєте, наприклад, така схема. І вона вас саме окупляє. Окупає сама десять років, двадцять, ви міняєте. А вона виплачується, виплачується, вип... ціни ростуть, ростуть, ростуть. І ви помало, і вас не, не тривожить оцей market уже, цей housing market, чи щось таке не тривожило. Ви працюєте як віслюк п'ятнадцять-двадцять років, і ви спокійно на цій хаті по сучасних грошах заробляєте мільйон. Ні один процент в банку вам не дасть такого відсотка. От. Це трошки такий, але скільки я людей зустрів, кажуть, це housing, це дурня, оце ти тим не займайся. О, наприклад, я скажу одного поляка, єврея з Польщі. У вісімдесятирічному році, вісімдесят років йому було, Омел його звати. Я не буду назвати по прізвищу, він ще живий, йому десь зараз вісімдесят три вісімдесят чотири. Добрий дід такий. Він в телеком оцей вложив всі гроші і всі гроші вложив. О, а там, якщо ви розумієте, яке ж в share і купив акції, і North Telecom, правильно компанія називалася, і він думає, як Бога за пазухою буде жити. І ці share и впали сто баксів, скажімо, до кількох центів. І перед тим, як іти на пенсію запланувати, дядько загубив все.
Ви розумієте, все загубив. Лишився, лишився як, да, сам собою. І на ці переживання дружина в нього взяла ти, перейшла в, в кращі світи. Така нервний зрив для неї був, розумієте? А він почав автобус там школьний водити, де я його й зустрів. Ви розумієте, якби він купив хату, одну хату, дивився, помаленьку виплачував, потім ту хату продав і пішов в дом престарілих, в нього було б, наприклад, на дом престарілих, скажімо так, як у всіх них є, десь мільйон баксів. Ви розумієте, щоб йому хватило би на все. Розумієте, ну, по цьому всьому. І дітям допомогти, якщо треба, і, і, і нормально ні від кого незалежним бути. Це приблизно десь так, що, що треба знати про, про housing, про real estate, про, про ринок нерухомості. Дякую всім, що дивилися, всім гарного дня.